Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Друзі, давайте вшануємо хвилиною мовчання загиблих наших героїв. Дякую.
Сейчас
А, так, друзі, пропоную взяти порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять, вісімнадцять
А, у нас перше питання про обрання тимчасового члена лічильної комісії Калинівської селищної ради на період засідання позачергової шістдесят першої, бачите, у нас вже шістдесят перша сесія Калинівської селищної ради. Оскільки Чорна відсутня голова, робимо тимчасову лічильну. А хто за те, щоб обрати тимчасового члена лічильної комісії Калинівської селищної ради на період засідання позачергової шістдесят першої сесії Калинівської селищної ради восьмого скликання депутата Манько Альону Ігорівну, доручити лічильній комісії Калинівської селищної ради а, при проведенні процедури прийняти рішення організувати поіменне голосування та вести підрахунок голосів. Хто за? Проти?
Утрималось.
Утримались.
сімнадцять. сімнадцять.
В кого є які доповнення? Давали так.
Е, Прошу внести доповнення до порядку денного, а саме е, питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Угу. Угу. Дякую. Хто за те, щоб внести зміну? Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
А, хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
А, питання про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги
Давай я його угомоню.
для вирішення житлового питання.
Ломать надо пополам.
Друзі, у нас ведеться запис, тому, будь ласка, ну буває. Ще раз. Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, та затвердження відповідного положення. Уважно послухайте, є зміни до постанови. Доповідач Київська Наталія Володимирівна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні, шановні пані голови і депутати. Виноситься на ваш розгляд питання е, щодо створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям громадян внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території, відповідно затверджується положення про неї. Персональний склад ко- е, цієї комісії буде зас- е, затверджений на наступній сесії нашої е, ради. Е, Якщо коротко, то хочу повідомити, доповісти про те, що урядом е, в вересні цього року прийнята постанова Кабінету міністрів за номером одинадцять сімдесят шість, яка ввійшла в дію з двадцять четвертого листопада, і, зокрема, її передбачається надання грошової допомоги у вигляді житлового ваучера розміром два мільйона гривень для внутрішньо переміщених осіб із числа учасників бойових дій і осіб з інвалідністю першої і другої групи. Е, На рівні нашого органу місцевого самоврядування ми створюємо комісію. На сьогоднішній день заяви щодо надання цієї допомоги на житловий цей ваучер приймаються виключно через е, застосунок «Дія». І планується після двадцять четвертого березня, е, наступного року е, цей функціонал буде працювати і через ЦНАПи. Тому е, прохання підтримати і створити таку комісію. Але хочу звернути ще раз увагу е, про те, що не внутрішньо переміщені особи звичайні будуть забезпечуватися ваучери, а саме ветерани війни. Зокрема, це учасники бойових дій і інваліди війни першої і другої групи, які не мають відповідно свого житла на е, території України, окрім е, житло, яке розташоване на територіях, е, яке є тимчасово окупована. Да.
Зрозуміло, да? Це у нас друга такий шанс, де можуть ветерани отримати житло. Це В П О, перша, друга група інвалідності, правильно?
І учасники бойових дій.
І учасники бойових дій. А нагадайте, будь ласка, Володимирівна, яка у нас зараз діє постанова, і хто у нас може отримати по сьогоднішній постанові, і скільки ми вже через селищну раду подали і надали людям забезпечення відповідних грошових сертифікатів.
Ну, на сьогоднішній день ще діє також постанова, якою забез- надається грошова компенсація для придбання житла. Е, Ця ком- е, постанова діє вже давно, на, е, там мають право вже внесли зміни. Раніше були учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб. Тепер цю норму скасували і там залишилися лише особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Грошова компенсація там розраховується в кожному винятковому випадку окремо, в залежності від членів сім'ї, які перебувають на квартобліку і які вкл- входять до складу сім'ї. Тобто це може бути дружина або чоловік і їхні неповнолітні діти. Розмір грошової компенсації, ну, він е, окремий в кожній особі, але ми робили розрахунок, якщо одна особа із числа е, осіб з інвалідністю внаслідок війни, вона на сьогоднішній день трошечки більше ця грошова компенсація, ніж буде житловий ваучер, враховуючи там опосередковану вартість. По нашій громаді вже п'ять таких е, ветеранів отримали цю грошову компенсацію і вже придбали це житло. Програма дійсно діє, працює і також надійшли заяви. Ми найближчим часом будемо ще розглядати. У нас вже три заяви є на розгляді. Ми призначили цю грошову компенсацію і передали розрахунки до державного бюджету.
Тому, да, бачите, що діє постанова, і ось ще більша можливість у наших ветеранів і учасників бойових дій на придбання житла з'явилася. Тому так, якщо щось комусь, ви знаєте, потрібна консультація, будь ласка, в управління праці соціального захисту, хай звертаються, все розкажемо, покажемо, як, допоможемо зібрати документи, які, ну, від нас залежать. А це якби є. А, дякую. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого за номером шістсот вісімдесят, сорок сьома сесія восьмого скликання про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Курченко Оксана Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А саме, у пункті один рішення у абзаці першому цифри чотириста шістдесят два мільйона дев'ятсот сорок вісім тисяч двісті шістдесят три, чотириста одинадцять мільйонів триста сім тисяч вісімсот дев'ять та п'ятдесят один мільйон шістсот сорок тисяч чотириста п'ятдесят чотири замінити на чотириста шістдесят чотири мільйона п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч триста шістдесят три, е, чотириста одинадцять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот дев'ять та п'ятдесят три мільйони двісті п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири. У абзаці другому цифри чотириста вісімдесят шість тисяч шістсот, е, чотириста вісімдесят шість мільйонів шістсот десять тисяч шістсот шістдесят шість, триста шістдесят три мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч двісті вісімдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок та сто двадцять три мільйона чотириста п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дев'ять гривень двадцять одна копійка замінити на чотириста вісімдесят вісім мільйонів двісті двадцять тисяч сімсот шістдесят шість, триста сімдесят мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі двісті дев'яносто три гривні сімдесят дев'ять копійок та сто сімнадцять мільйонів триста п'ятдесят сім тисяч чотириста сімдесят дві гривні двадцять одна копійка. В абзаці третьому та четвертому цифри шістдесят вісім мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка замінити на шістдесят один мільйон сімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімнадцять гривень двадцять одна копійка. В абзаці п'ятому рішення цифру двісті двадцять чотири мільйона сто сорок шість тисяч чотириста вісімдесят вісім замінити на двісті двадцять чотири мільйона п'ятсот тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири. Додатки один, два, три, шість та сім до рішення викласти у новій редакції, що додається. Значить, у нас в бюджеті здійснення перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів для забезпечення видатками захищених статей витрат та здійснення заходів місцевих програм, такі як невідкладна медична допомога населенню, програма впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів, програма місцевих стимулів працівників комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги, програма здоров'я, це на гемодіаліз хворим, на програму поховання загиблих воїнів. Також здійснено перерозподіл видатків між об'єктами будівництва по управлінню економічного розвитку, житлово-комунального господарства та капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради.
Мгм. А, да, дякую. А, здійснили певний роз-, перерозподіл, а, і, е, відповідно за потребами установ, а, відповідно сформували рішення. Хто, е, за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
А, хочу сказати, що ми плануємо бюджетну сесію двадцять четвертого грудня. А, це буде чергова сесія. До п'ятнадцятого м, числа ми працюємо над бюджетом. Але хочу попередити, що може бути ще одна позачергова сесія, оскільки нам перекинуть е, обласні кошти з Данилівської амбулаторії, яку ми м, е, недовикористали в цьому році, а, на новий об'єкт, це підключення амбулаторії до е, каналізації військового містечка, і захватять іще оцей а, будиночок е, сорок сім, залізнична сорок сім.
Мгм.
Е, Там роботи не складні, тому за три неділі вони їх абсолютно е, швидко виконують. Ну, так має бути надію. А ще хочу а, запросити вас завтра на ярмарку дитячу а, новорічну, яка завтра відбудеться в нас в Калинівці в Центральному парку о п'ятнадцятій нуль нуль. Ви, мабуть, помітили вже е, ялинки, фотозону. Е, Ми робимо все одно дітям свято, а, тому що дитинство йде і це свято має бути. Освітяни у нас, колектив освітян у нас готовлять ярмарок. Е, Прошу взяти участь, прийти, купити щось, е, якогось смаколика. Е, Приводьте дітей, внуків, е, племінників, е, будь ласка. Збираємо кошти. До нас звернувся наш місцевий е, житель Герасименко Владислав е, з, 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 з.
Ну, ще нема. Starlink.
Е, да, е, Starlink і EcoFlow, ну вже будемо дивитися, як у нас там е, будуть, е, да.
М? Не всі.
А, тому а, м, такий надійшов запит напередодні, відповідно, а, такого заходу, тому е, будемо кошти використовувати туди. А я дякую всім, хто постійно бере участь, е, тому що, як би не йшло, все одно такі новорічні свята е, є. А, ми почали вже, м, поправте мене, освітяни, з понеділка роздавати подаруночки, які ми з вами закупили для кожної дитини нашої громади. А більша частина, звичайно, левова частка – це освітні, а, простори, відбуваються різні новорічні свята, роздають подарунки. Ну і, звичайно, діти, які або ще не ходять до навчального закладу, але, е, або є жителями нашої громади, але відвідують там інший, е, заклад. А, тому, звичайно, комунікація завжди є, завжди, е, хтось звертається, тому що хтось новий зареєструвався, там ще щось, але ми всім забезпечуємо подарунки, у нас, е, завжди з цим немає проблем.
А, так, що ще я хотіла вам сказати, що закінчується рік, ми досить плідно з вами попрацювали. Ви бачите, що в листопаді місяці в зв'язку з браком коштів ми спробували силами комунального підприємства «Джерело» робити ямковий легкий ремонт. Звичайні хлопці, які працюють в «Джерелі», трошечки вони вже навчилися, молодці, трішечки зробили такий малесенький ремонт. А, звичайно, дороги ми не робили практично зовсім за нашої каденції, тому що розпочалась війна і трошки були інші пріоритети – це безпека, укриття, це допомога військовим. Але, на жаль, дороги вже дуже зносилися. На наступний рік також плануємо силами комунального підприємства трішечки полатати дороги. Ну і, звичайно, десь там просипати, десь там прогрейдерувати, де це можливо. Сезон уже закінчується в цьому році, хоч і нам так гарно погода дає змогу це все робити, тому що грудень місяць, у нас, слава Богу, плюсова температура. А, так, наче все вам сказала, що хотіла сказати. А, нагадую, що більш всього, що буде сесія, ну, понеділок може ні, вівторок, середа. А, будь ласка, одне питання з приводу цих коштів субвентовані, які нам з одного об'єкта знімуть, на інший перекладуть, але ми його маємо внести в нас, наш бюджет і підписати ще додаткову угоду на субвенцію. А, так, наче все. Друзі, хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
Друзі, ще хвилинку уваги. Сказала, забула сказати про саме головне і привітати нас всі з наступаючим святом, яке у нас сьомого грудня, це День місцевого самоврядування. Приємно, що ви є в місцевому самоврядуванні, є люди, які досить давно в місцевому самоврядуванні, мабуть, Дмитренко в нас саме, да, давно в місцевому самоврядуванні, з Сябренко Світланою Миколаївною, да, це люди, які дуже багато років працюють.
Ну да. Свята Сябренко, да.
Да, я теж згадувала, що я офіційно прийшла працювати в дві тисячі сьомому році, теж уже майже двадцять років. Да. А, і ви десь теж плюс і мінус десь, да, були дотичні до цього або працювали ще далеко до цього. А також хочу вручити почесну грамоту Київської обласної ради депутату Калинівської селищної ради восьмого скликання за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування Бондаруку Сергію Олеговичу. Вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю.
Служу народу України.
Да. Друзі, дякую, гарного тихого дня. Всіх хлопців також вітаю завтра Збройні Сили України.
І спорту.